Відзначення Дня української армії. Для багатьох це символічний день, а для нас сьогодні це день підкріплений звитягою українського козацтва, повстанського руху і боями нашої, наших Збройних сил України в боротьбі з російським окупантом у Донецькій і Луганській областях. Буквально цей тиждень останній він для мене був перенасичений подіями розуміння, що таке сьогодні українська армія. Перебуваючи, починаючи з п'ятниці, у зоні проведення антитерористичної операції в розташуваннях сорок четвертої артилерійської бригади, я, я зрозумів могутність української армії.
Оксану Гелярівну Гопанюк та Ольгу Петрівну Худу.
Розпорядженням голови Тернопільської обласної державної адміністрації Барна Степана Степановича з нагоди відзначення Дня Збройних сил України та за відмінне виконання службових обов'язків, самовідданість, професіоналізм та бездоганну дисципліну нагороджено медалями за службу Україні військовослужбовця майора Брудзянського Василя Леонідовича.
Військовослужбовця майора Матлашевського Сергія Борисовича.
Вітаю всіх нас з святом, з Днем Збройних сил України. Це свято насправді є одним з найбільших державних свят нашої держави, і тільки в цей час, в період неоголошеної війни і збройної окупації, ми нарешті це почали розуміти. Впродовж всієї своєї історії українці любили, шанували, цінували, поважали свою армію. Впродовж своєї історії українська армія була грізним ворогом для будь-якого агресора. Так було в часи княжої доби, так було під час козацтва, січового стрілецтва, так було в часи Української повстанської армії.
Сьогоднішні Збройні сили є гідними послідовниками кращих традицій своїх попередніх героїв. В цей день, вітаючи вас, хочу перше розказати слова вдячності всім військовим за ваш героїзм, за ваш вклад в збереження миру і цілісності нашої країни. Сьогодні хочу низько схилити голову перед пам'яттю всіх тих, кого немає з нами, хто віддав своє життя, охороняючи Україну. Сьогодні ми ще раз говоримо слова вдячності, шани і поваги матерям і сім'ям наших загиблих героїв.
Що буде далі? Чи настане завтра для тих людей, що зараз у бою? На них чекають вдома їхні мами. Благаю, припиніть уже цю війну.
Тож схилімо наші голови перед світлою пам'яттю лицарів, котрі в далекі роки стали на смертельну боротьбу з ненависним ворогом, і тих воїнів, які в наш час загинули за волю України. І вшануємо їх всіх хвилиною мовчання.
За значний внесок в організацію волонтерського руху, патріотизм, допомогу у підтримці військовослужбовців та з нагоди двадцять шостої річниці Дня Збройних сил України нагороджується Гриценко Надія Петрівна, мати загиблого бійця Гриценка Володимира. Рава Марія Йосипівна, мати загиблого бійця Андрія Рави. Питак Мирослава Володимирівна, мати загиблого бійця Андрія Питака.
Всіх вітаю з святом і особливо хочу привітати бійців вісімдесятої моєї рідної бригади, до якої навічно приписаний мій син. І, можливо, моя допомога маленька і не так важлива для них, як вона насамперед важлива для мене. Важлива для тих людей, які приходять вечором ліпити вареники і квасити капусту.
Важлива для учнів і вчителів першої школи, важлива для працівників жіночої консультації номер два, важлива для викладачів фармакологічного факультету, важлива для всіх небайдужих людей. І ця, ця подяка не тільки мені, це подяка всім тим, хто поруч мене, небайдужим людям. Дякую.
Гурняк Петро Степанович, батько загиблого бійця Віктора Гурняка.
Урочисті заходи з нагоди Дня Збройних сил України оголошуються закритими.
Рівняння праворуч.